Вітаю на каналі. Не знімав жодного відео в цьому році про е, свою аграрну, якщо так можна сказати, міні-аграрну діяльність. Але думаю, е, трішки зняти, тому що хочу, щоб щось залишилось для себе. Може, вам буде цікаво. Ось стою. Це тут е, у мене посіяна соя. Сорт. Мені сказали, що це піонер. <laughs> Я не знаю. Ось це. Е, зараз покажу, як вона пройшла в нас цю сорокаградусну спеку. Зараз вже вечір, трішки сонце вже збоку світить, тому може вона. Я, я помітив, що ввечері е, картина трішки відрізняється від тої, коли е, дивишся е, під, під сонцем зверху. Ввечері вона мені більш подобається, така вона е, сонце збоку, мені здається, що все тут класно і так більш подобається. Ну, вже так вийшло, що я ввечері сюди потрапив. Зараз зніму, покажу. І так, це, ем, це соя в нас по сої. Це другий рік тут посіяна соя, а до того був соняшник. В тому році, виходить, був поза минулому році соняшник. Минулий рік соя і дисковка, і знову соя. Оце соя по дисковці. Вона мені з весни була така ріденька-ріденька. Трішки все-таки мені здалося, що оранка, ну, краще накопичує вологу на весняний старт. Але е, потім, в принципі, вона дуже сильно мені сподобалась. Навіть те, що вона рідка, я б не сказав, що це навіть в мінус їй пішло. Я б сказав, це навіть більш позитивно вплинуло. Е, тут був висів, е, там далі інший сорт, я потім покажу. Він там трішки туди, він навіть відрізняв. Зараз, можливо, вже не так відрізняється, а раніше він дуже сильно відрізнявся. Він такий, тут ворс такий ем, світлий, а там такий риженький. Е, то інший сорт. Е, я забув, як називається. То я купляв е, окремо в насіннєвій станції. Е, я забув, якщо згадаю, напишу, не згадаю, то так і буде. Ось, дивіться, як вона виглядає. Ось, листя вже трішки на землі є.
А, я не знаю, чи я не пам'ятаю. Сказав, сімдесят кілограм тут висів вийшов. сімдесят кілограм. По, по дисковці сімдесят кілограм з СЗшкою. Ось так. Дивіться, як вона виглядає. Ось, в принципі, ця соя гілкується так собі, але бачите, на зарідженому посіві, в принципі, вона загілкувалась досить таки нормально. Ось, в'яже бобики. Десь по три штуки, більш не знаю. Може десь інколи попадає чотири. Ем, ну, в принципі, вона мені подобається. Ем, я помітив, до речі, що та інша соя, мабуть, трішки раніше, тому що почала бобики наливати раніше, хоча сіялась вона в один день. Ось. По висоті вона мені, зараз не знаю, чи буде видно. Ось, якщо зайти ось так в середню, ось так десь, ну, в пояс, грубо кажучи, трішки вище. Ем, можливо, вона вже трішки нахилилась, вона була ще, ще трішки вище. Ну, в принципі, висота це не, не саме важливе. Ем, але, в принципі, е, мені дуже сподобалось, що тут гарно дуже спрацював інокулянт. Мабуть, це дало знаки те, що все-таки тут другий рік соя. В минулому році він спрацював дуже погано, інокулянт. Е, практично його тут не було. В цьому році я замінив. Я брав ризоактив. Сухим я його на вугільній основі, здається. Я його прямо в, в бункері перемішував руками. Ну, в принципі, інокулянт, я не знаю, якщо зараз вийде щось висмикнути звідси. Так. Ось, я думаю, що видно, не видно. Думаю, що видно. Е, ну, гарно тут спрацював, тут взагалі питань нема. Єдине, що він був рожевий, а зараз він вже всередині не рожевий. Експерти, скажіть, чого він став не рожевий? Я, я не знаю. Бачите, він серединка яка. Видно? Хоча був рожевий. Ось, бачите, яке стебло. Скільки бобика. Ну, в принципі, у нас пройшов дощик невеликий вчора чи позавчора. Це перший дощ, напевно, за півтора місяці. І, і вона, е, ну, в принципі, хоча б листочки вже не хилить, як на тій жарі. Бо так приїжджаєш в день, а листочки всі отак схилені. Е, ну, так і важко було. Хоча, ну, перенесла. Як бачите, вона зелена, вона ще вегетує, і слава Богу, що є ще листя якесь, і якби, що вона не згоріла. Тому що я вже переживав. Зараз я зайду е, на інший сорт, покажу.
Так, ось ця інша соя. А, я не знаю, чи видно так на відео, ну такий він трішки риженький ворс, листочок трішки інший, теж такий іде гостренький. Бачите, листя щось підгризає. Я не знаю, всі говорять зараз про кліщ. Я не знаю, я не обробляв ні від кліща ніякого, нічого, ні бор не давав в цьому році. Єдине, що тут було, це дві гліфобробки. Все. Тепер, до речі, хочу показати різницю. Попередник, дивіться. Ну, зараз бокове світло трішки, ну я не знаю, чи передає колір насичений. Ну, ось так виглядає соя по сої по дисковці. Далі пішла оранка по соняшнику. І дивіться, як воно відрізняється. Просто наче інший сорт, інше поле. Все один сорт, все те саме робилось. Бачите? Ось так і так. Тому попередник, звичайно, соя для сої хороший, не знаю, як для інших культур, ну для соя по сої мені сподобалось. Вона, в принципі, ця соя, що по соняшнику, теж е, вегетує вона непогано. Ну, ось такий листок, він салатовий, він такий більш, ну, не такий насичений. Не, от. Але бобики в'яже, ну, я не знаю, може вони будуть е, там не по три штучки, а по дві. Може не такі виповнені будуть, може їх буде менше, я не знаю. Мені цікаво самому, що воно покаже. До речі, я не знаю, хто розбирається в цьому, чому е, саме по ділянці, там, де був соняшник, не спрацював інокулянт. Взагалі, міндобрива я не давав з посівом нічого. Е, Взагалі не спрацював. Там де-не-де, може там. А от по сої, звичайно, класно спрацював. Але в чому питання? На іншому полі ми також сіяли сою по соняшнику, інокулянта просто маса. І там сої не було ніколи. Маса просто інокулянта. Чомусь я взагалі, це для мене якась загадка. Е, дивіться, ось там, де по сої, бачите, який насичений колір листочка. Ось вона ось така. Це все одне стебло, ось, бачите? Це ось скільки гіляк в неї. Це все одне стебло ось це. Ну, подобається мені ця, я не знаю, як вона буде по врожайності. Це середньоранній сорт якийсь. Ось так воно виглядає все. Будемо надіятися, що ще вона повегетує. І може щось е, і нав'яже ще якогось стручочка. Хоча я не знаю, чи, чи це цвіт згорів уже.
Не знаю. Тому ось так. Скажіть ваші думки по поводу цьому, е, по поводу, чому не спрацював інокулянт. Я просто для мене це загадка якась. Вона теж висока, вона теж по висоті не уступає тій. Е, хоча ось так навіть фон поля, якщо дивитись, ну, погано, що світло блокує. Ну, вона відрізняється. Вона так виглядає бідніше. Ну, тут якби е, логічно, що соняшник не найкращий попередник, але ну, не знаю, чому інокулянт не спрацював, це для мене взагалі загадка. Може, в якийсь інший раз заїду на те поле, де спрацював, теж по соняшнику. Прекрасно там все своє почуває. І без міндобрива. І в принципі вона колір, ну, ось такий темний. Хороша соя. Тому ось так. Зараз підійду ще до кукурузки. Покажу, що вона являє собою. Під'їхав я до кукурудзи. Трішки є оці а, плетючі, але небагато. Його тут було більше. В принципі, я довелося проводити ще одну додаткову е, гербіцидну обробку. Ґрунтового гербіциду я не вносив, зразу тільки страховий. Дуже сильно була падалиця соняшника, дуже сильно була ось ця е, берізка, ну не ця незвичайна, ось ця така із такими листочками. Е, воно прям тут фу, зелене поле було. Довелось. Е, страховий гербіцид, в принципі, його втримав на якийсь час, а потім воно все дуже сильно пішло після дощів. Ось. Довелось вже на фазі там вісім-дев'ять листків вносити мезотріон, щоб все-таки якось забрати лободу, яка віджила, і соняшника, друга хвиля падалиці, і все інше. Ну, в принципі, я думаю, що підчистили ми її тут непогано вже, порівняно з тим, що було. Ну і була ще тут міжрядний, е, міжрядним культиватором ми тут проходили. Такий трішки підгортає, він якби і підрізає, і трішки підгортає якби рядочки. Ну, не сильно, але так, де місцями корінчики загорнув. А ось бачите, якщо у нас тут робиться ось В принципі, земля ось тут волога. От, але бачите, які... Ой, потріскала земля. Ось кукурудзка. Ось моя рука. Бачите, я навіть ось до цього листочка тільки достаю. Висота хороша. Така. Е, качан ось так. Вже, в принципі, вона відцвіла. Е, я так попередньо дивився, один качан буде е, якби один качан. Другий він якби не, не, не запилився практично зовсім, тому що якраз було трішки нехватка вологи і, і жара оця сильна була. Ось, я не знаю, зараз якийсь такий середній качан хочу. Є, звичайно, більші, є кращі, є менші. Ось таке щось середнє, це ось такий качан буде. Ось бачимо. В принципі, видно, що він е, запилився добре, практично до верху. До речі, і тут я так місцями дивився, м, якась його трішки гусінь підгризає. Ось такий качан. Це я а, не сказав, це Д К С сорок, тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Брав я у Роми, через Рому, офіс фермера канал. Ось така, бачите, яка, в принципі, е- зараз порахуємо. шістнадцять рядів. Ну, оце так воно і в принципі було кожного разу, коли я рахував, то десь так воно і було. шістнадцять рядів, а там до гори приблизно там тридцять чотири тридцять п'ять. Це я дорахував до, до отсюди десь, я не знаю, як правильно. Ну, ось такий качан. В принципі, якби він хоча б його вже витягнуло нормально, то я був би задоволений. В минулому році у нас була, здається, це самий гібрид. То, в принципі, так, один повноцінний качан був, і другого була теж так, половинка, навіть більше. Ну, тобто півтора, можна сказати, качана було на, на стеблі. В цьому році так не буде. Другий качан взагалі не зав'язався, він якби нічого з нього не буде. Ось так.